двадцять четвертого лютого о п'ятій ранку почалися потужні вибухи. Вони були біля Озерного, а це наступне село, де ми ес ем те проживаємо. Я злякалась, але я була не в тому стані, щоб піддаватися паніці. Я швидко почала збирати речі, все необхідне для того, щоб, ну, якнайшвидше поїхати з домівки, і попросилася перебути цей час у сестри, тому що вона була за, ну, за містом у селі. У мене було таке становище, що я в будь-який момент могла народити. І, власне, із-за цього я була постійно на, в контакті з своїм лікарем, слухала всі рекомендації, що вона казала, і просто це було небезпечно кудись, ну, виїжджати, як дуже багато українців вирішили, і навіть будучи вагітними, поїхати за кордон. На п'ятий день сталося так, що у мене почався дуже стрімко підніматися тиск. Я викликала швидку, швидка зробила мені укол для того, щоб мене довести до лікарні. Мене тільки привели в палату, я навіть не розклала свої всі речі, пролунала тривога, і це було обов'язковою умовою, що всі спускаються в бомбосховище. І щойно ми спустилися і зачинили двері, як відбулися відразу вибухи. Тобто я навіть не зорієнтувалася, я побачила, скільки багато людей, і лікарів, і вагітні, діти. Звісно, у людей почалася паніка, люди плакали, це було таке неймовірне хвилювання, і деякі молилися, у деяких істерика почалася. І через певний час вибух ще більш потужніший відчувся. Ми чули, що почалася, ну, якимось чином руйнуватися будівля. Я запитала, чи це бомбосховище, чи це підвал. Мені відповіли, що це бомбосховище. Я заспокоїлась більше, тим паче, думаю, у мене тут є поруч лікарі. У двох дівчат відійшли води і почалися пологи. І я розуміла, що, ну, зараз кесарів розтин мені не зможуть зробити, а це небезпечно і для мене, і для дітей було. Тому я максимально вирішила, що я маю заспокоїтись. Я не могла навіть під час вагітності в горизонтальному положенні спати. Але тут настільки спрацювало те, що я вмію домовлятися з собою, і я заснула, і попри те, що всі бігали, і там е, цей кіпіш продовжувався. Одна медсестра постійно мене будила, давала ще якісь пігулки, міряла тиск. І коли я лишилася там спати, прийшла інша зміна, і вони Ці медсестри також були в такому жахі, налякані, бо вони вже бачили, що коїться навколо, а навколо там вщент просто знесли будинки. Навіть після тривоги нас не пускали в палату. Ми до самого ранку пробули в бомбосховищі, і потім нас вже перевезли в першу лікарню. Ми зрозуміли, що я в більш-менш нормальному стані, не дивлячись на те, що в мене була така весела ніч, коли мене першого числа привезли на Богунію. І ми домовилися, що я їду знову в село, де буде більш мені комфортно. На четвертий день у мене вже почалися пологи. І в той момент ввечері, коли народжувалися діти, якраз в моєму рідному ес ем те, де танковий завод, його бомбили, і лунала тривога, і діти народжувалися якраз під час тривоги і вибухів, і лікарня знаходиться достатньо близько, і це також було відчутно. Перше народилася Емілія, а через дві секунди народився Максимчик. Після того, як я народила, в лікарні ми перебували ще десять днів. Там також прилітало, вже не так сильно, але все одно і вікна вибивалися, і шибки. Тому було страшно, і тривоги були настільки довгими, що нам доводилося сидіти з дітьми внизу, ну, по вісім-десять годин. Люди такі доброзичливі, всі один одному допомагали. І це було дуже приємно, настільки згуртовані і настільки така сильна підтримка з усіх боків. І це не тільки медичний персонал, це і волонтери, і просто знайомі друзі, які просто залишали в мене в палаті, поки я була в укритті, залишали цілі пакети, дарунки для дітей. Я навіть не знала, кому дякувати, тому що там був і одяг, і пелюшки, і харчування дитяче. Настільки потужна була підтримка як моральна, так і на рівні того, що, що тобі потрібно, ми тобі, ну, все, все <laughs> дістанемо. Зараз іншим вагітним, яких бачу десь в місті, я зупиняю їх і також ці пелюшки, підгузки роздаю, тому що в мене ще лишилися, дітки вже підросли. Мені дуже багато пропонували друзів Щоб я виїхала за кордон, але, по-перше, з маленькими дітьми я не хотіла перетинати кордон, це було дуже холодно. Діти не тримали температуру, їм потрібно було особливі умови, це мало бути постійне тепло. І після лікарні я не наважилася ризикувати їм їх здоров'ям. Я не розуміла, ну, яким чином, де я буду перебувати, наскільки там мені допоможуть і яка там, які там медичні умови. Я вирішила, що все ж таки буде краще нам в Україні, просто ми маємо перебувати в безпеці. Тому ми були деякий час подалі від Новогуйвинську за Житомиром, перебували в селі. Ну і там, звісно, було тихіше, і сирени не було чути так, так, як їх чути в місті, і в лісі було звичайно спокійніше. Міняємо підгузки, ми з ними піднімаємося, і коли піднімаємося, так руки вгору і кричимо «Перемога! <laughs> Перемога!» Тоді е, всі були в паніці, тому це ще було незрозуміло для всіх. І не було зрозуміло, наскільки це все, ну, серйозно.